Нацгвардія та Державна прикордонна служба продовжують формувати нові підрозділи у своїх структурах. Їх вісім: «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій» та «Азов». Бригади гвардії наступу запрошують добровольців.
Запрошуємо людей мотивованих, які готові стати на захист нашої країни, які готові повертати території. І зараз триває набір по контракту і по мобілізації в наших ЦНАПах, які облаштовані робочими місцями. Без вихідних кожного дня ведеться прийом кандидатів. У нас формуються бригади в Національній поліції, в Національній гвардії України і в прикордонній службі.
У Кривому Розі заяви приймають у підрозділах центру «Віза».
Спочатку людина звертається до ЦНАПа, заповнює заявку, що вона бажає вступити, вона обирає бригаду, до якої вона хоче долучитися. Потім ми направляємо на лікарську комісію. Якщо лікарська комісія задовольняє і пропускає цю людину, потім він збирає пакет документів і ми відправляємо вже за даними частинами, за якими вони будуть закріплюватися. Програма працює по всім ЦНАПам, в всіх областях і міських ЦНАПах проходиться програма, і всі працюють без вихідних, прийом кожного дня, в залежності від графіку роботи даного ЦНАПу.
Отримати консультацію або подати заяву на вступ до бригад гвардії наступу у Кривому Розі можна в головному офісі центру «Віза», центр дії на площі Молодіжній 1 та в територіальному підрозділі у Саксаганському районі по вулиці Володимира Великого, 32. Часи прийому з понеділка по п'ятницю з 8 до 16:30, у суботу і неділю з 9 до 17 години. Валерій Кожухар, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.